Так, всім привіт. Коротеньке відео про мій Pixel 6 Pro. Тільки я його придбав, у нього була 13-та Android система. Я встановив оновлення і хотів перезапустити свій Pixel. Верніше, не перезапустити, скинути до заводських, бо налаштувати з самого початку, перенести дані, відновити з резервної копії. Ну і що відбулося далі, ось вам результат. Ця проблема вже відома Google. От ці всі речі нічого не дають. Прошити його не можна тулами різними. Перепробував всі способи, які радить Google для того, щоб відновити операційну систему, нічого не вдається. Бутлоадер у нього заблокований і розблокувати неможливо, тому що немає як зайти в систему і вимкнути, дозволити OEM Unlock, OEM розблокування. Все. На цьому завершуємо відео. Чекаємо, коли Google все це виправить. Вже понад 2000 користувачів Pixel 6 серії, чи Pro, чи 6a, чи 6 просто. Після оновлення і скидання до заводських отримують таку проблему неприємну. І це вже триває декілька тижнів. Все більше і більше людей отримують такі неробочі пристрої свої. Дуже печально.